Привіт, друзі! Ми, як завжди, кудись їдемо, да? Завжди в машині знімаємося. Ми така сім'я, не посидимо ні хвилинки. Так, ми сьогодні їдемо з дівчатами на фотосесію. Бачите, які вони гарні в нас? Ми їх накрутили і їдемо знімати фотографії. Це буде зимня фотосесія, така різдвяна. Ми якось до Нового року не встигли, бо було багато сьогодні народження, підготовка до дня народження, і ми не встигали. У нас випав сніг сьогодні, не очікували. Люда прочищає поки машину, поки я розказую, що ми будемо робити. Бачите, який гарний сніжок. Можна бабу снігову ліпити, тому що він добре ліпиться. Але я думаю, поки ми приїдемо, то він розтане. Поки зараз відзнімемось. Така в нас ось краса студія в такому гарному будинку. Тут така от річка, чи це озерце якесь, чи річка, не знаю. І тут ми будемо фотографувати. Так, беремо речі і пішли.
Вихід прямо на річку.
Сабринка, бери плаття, будь ласка, своє. Диви, яка тут краса.
Вихід прямо на річку.
Угу.
Like color.
Нам подобаються такі гарні картини тут у них висять. Хтось дуже-дуже гарно намалював.
I like with a flower here, with a peacock on the back.
Так, Сабрина у нас серйозно знайшла дуже гарний стілець собі. Комфортно, Сабрина?
Yeah.
Книжку, blanket.
I need a little blanket here, some hot chocolate, maybe. Like if there's a table next to here, a little candle.
Така ось гарна студія. Тут прям такий затишок, як вдома себе почуваєш. Я взагалі не відчуваю, що ми там в студії працюємо. Хочеться сісти стілець, взяти гарячу шоколаду, дивитись на цей гарний річку, воду, і в це гарне вікно, і все. І нічого робити не хочеться. Я не знаю, чи ми щось сьогодні знімемо. Знати, зовсім не працюючи настрій.
I
Так, що там?
Чекаєш, так?
Ні, це ні.
want
Якось, що ти думаєш?
Диви, яка гарна ялинка.
I wish there's a
Ні, не думаю. Пробуй на пол.
walk with a bucket.
Пробуй на пол сісти. Біля її там, біля ялиночки.
Not like sauce.
Ні.
Looking for you on the stair. Whoa.
Відкривається.
Oh yeah.
There's something inside that looks like a glass. Yeah, what if I got a bag like a little bit of a sugar? Because you're not gonna
Трошки. Ніж, мені ж треба ходити, щоб вона гарно не фотографувалася. Ти ось сюди на нату камеру, так?
На нату.
Ось сюди, в дирочку, цю, де кружечок. Кружечок, молодець. Кружечок. Дивишся, власне, такий глазки, правильно, правильно, красиво буде на камеру. Буде дуже-дуже гарно. А якщо ти будеш вверх дивитися, то буде дивитися вверх. Все, молодець.
Little party. Go to Santa.
Угу.
See how
А тепер закривай цього letterbox. Ложи letter inside. І...
it was in the ball.
А ну візьми отак, щоб я її добре бачила, так якось. Отак, чи отак. Так, от. О, як тобі підходить під твій теж костюм. <laughs> Треба під тебе ши такий ні. Зараз я кого-то з'їм. Отак, да їжу точно. І зараз я з'їм. І Емілі з'їм. Отак гарно, дуже так. Тут і гарно ця біла кофта.
Ага.
Прекрасніша студія, дивіться, як я працюю. І це гарні кадри будуть. Я лише собі лежу, ножки доверху, Сабрина працює.
Ти впевнена? Ти впевнена, що гарні кадри?
Да, я бачу ж. Я ще так ніколи не знімала. А ще подушечку надо до цього. А можна кофійок, будь ласка? А Сабрина завідує мені, бо я знімаю. Сама краща студія. Я ще так не знімала релаксно. І гарно, головне. Головне, що гарно.
А ну покажи.
Це тут Сабрина не дуже, це вона сміється, зараз знайдемо щось гарне. О, дивіться.
Ну так.
Гарно, гарно. І я лежачи знімаю. <laughs> Так, ножки ще тут получилось.
Так, маленько, чималенько світла. Угу. Ласки на тут. Молодець.
Ну, видиш, чуть-чуть.
Класно. Стоять.
Ну, бачиш?
Молодець. Дуже гарно. Браво. І Грінчу видно. Мені сподобалася ця студія, вона така невелика, маленька, дуже комфортна і зони, ну, дуже гарні. Повернемося точно сюди. Хороший light, і мені подобається вид з вікна. Та, дивіться, так. Мені тут дуже подобається природа. Емілі в нас <laughs> бульбашки надуває. <laughs> О, так, які гарні. А Сабрина пішла до водички.
Емілі, come.
Ой, яка краса. Пройдемося до води і поїдемо за подарунками, бо дівчата так гарно відзнімались, треба їм щось подарувати. Бо дуже класно відзнялись. Ой, Сабрина знайшла човника.
У цьому човнику роблять фотографії також літом на водичці, сказали нам.
Да, літо. Да, дуже гарно. О, сир.
Пройдіть на місточок, Ема, дивись до водички, хочеш?
Look at big bubble.
У, яка велика.
Nata! Nata!
Є.
I made a big bubble.
Молодець, Емка, дивись, куди йдеш, щоб не впасти в воду.
Він ворушиться, так?
Так.
Ух ти! Ух ти!
Іди до мене.
Тут дуже гарна природа.
Дуже гарно.
Дуже гарна.
Угу.
Дуже гарна природа, дуже.
Да.
Hey, Bubble. Wait.
Річка?
Can I try something, Emily?
Давай дам.
Emily, may I please try your bubbles? I can try something. I need to hold it up.
А, вона хоче заморозити? А, я нема морозу такого. Ну, попробуй. Ні, це треба, щоб великий мороз був собі.
The one.
Тоді він замерзне. Морозиловку може попробувати положити вдома.
Yeah.
Вона хоче заморозити.
Боїться.
Wait, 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 is it about to hit the water? It's dancing on the water.
Alright.
Can I try?
Okay. Aw.
Okay. Can I try?
Ого, яке величезне.
Велика. Бульбашка велика, полетіла. О, туди далеко полетіла.
Яка гарна.
Ще велика? Ось іще. Дивіться, яка гарна. Різнокольорова, так?
Can I try?
Вау.
Can I try?
Давай не будемо їх не бахкать, хай полетить трошечки.
Can I?
Зараз подивлюся, Сабрина величезну надує.
Зачекай.
Дивись. Дивись, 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 дивись.
Ой, вона сама падає, бо дуже велика вже.
Да, бо ти протек. Ага.
The wind.
Полетіла. Ти впади в воду. Далеко не біжи.
Хай летить.
Бо там водичка. Ого, яка величезна.
Just try not to immediately pop them, okay? Oh, oh, almost. Wait. What if I use this bubble?
Two bubbles, вау!
Wait, wait, wait. And then, oh no, they're too big.
Дві бульбашки.
А, бахнула. Клас. Ого.
Ah. Oh wait, look at
Ми, як завжди, прийшли в наш улюблений ресторанчик Greek House поїсти, бо ми голодні. Дома нічого ніхто не приготував. Після фотосесії ми вже не зможемо. Тому замовили наші улюблені страви і будемо зараз їсти.
maybe lemonade.
Да? Дівчата голодні?
Yes. And I have lemonade today.
Смачний?
Yes.
Даш мені попробувати?
It's so sweet.
А, клас! Ну, кусай себе.
Oh, looks great.
<laughs> Смачно, да? Та я також пішла їсти, бо я дуже-дуже голодна.
Mm-hmm.
Подивіться на нашу Сабрину.
I will eat the camera.
Да, ти вже з'їла.
No.
Клас. Це то маска гарна.
I love this. Ah.
<laughs> Дивіться, який у нас динозавр класний.
I need this. Ah.
Точно, Сабрину потрібно таку маску купити. Бочком трошки стань. А ну відкрий рот. <laughs> Клас.
Так, ми Сабрині купили таку гарну маску в подарунок, що вона дуже гарно знімалась. А Емілі купили плаття принцеси.
У нас завівся динозавр. <laughs>
It's Sabrina wearing her mask.
Ти думаєш, це Сабрина? Ні, це не Сабрина, це динозавр.
Dinosaur now.
Yeah, I got it.
Подивіться на цього страшного дракошу. Він з'їв муху.
Yeah, I dropped it.
А ну покажи, як очі світяться, ну, відкрий. У нього даже очі світяться. О, бачите, які жовті гарні. Вау, це то класна маска.
And I love picking things up with it. It's fun. I'm eating. Nom, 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 nom.
Класно, да?
I love this thing. This is amazing.
<laughs> Дуже класно.
We can play fetch like this. Take the toy.
Феч!
Yeah. I need to pick it up. I have to pick it up. I need to pick it up.
<laughs> Молодець, хороший дракоша.
Yeah.
Хороший.
Hey.
Кич!
Yeah! I need it to be perfect.
<laughs> А, молодець, приніс, молодець.
I got it. I love this costume. This is amazing.
<laughs>
Oh, I can pick it up.
Класно.
Yeah!
<laughs>
That was you jealous? Yeah, you should.
Так, Емілі сьогодні собі купила ось таке дуже гарне плаття. Бачите, яке блищить? Дуже гарне. І таку дуже-дуже гарну накидку. Така вона прям як в зірочки, і тут така дуже гарна вишивка.
Назад, Емілі. Назад.
Повернись задом.
Покрутись трошки, покрутись.
Turn back. Ой так, бачите, яке гарне плаття. І рожки. Ага. Ось так гарно виглядає. Дуже гарне таке собі плаття сьогодні купила.
Even
І помадку таку от гарну, да, для на губки красить.
and it also this smells.
Як русалочка. Ага.
Wow.
Ух, як гарно пахне, нічого собі. Дуже гарно, да?
It smells like candy.
Да. І ще вона собі купила таку ось корону, і тут ремішок, який світиться і грає. Зараз будемо його розпаковувати і побачимо, що тут.
But right now it's purple.
Да. Давай будемо розпаковувати твої гарні подаруночки.
Going to open this.
Давай, рви. Почекай, а може ножничками? Ні?
You're going to
Я витягую.
oh, pretty.
Корона, да? Давай знімемо рожки, поки вдягнемо коронку, так? Давай, я тобі допоможу. Сама.
I really like it like this.
Давай. Ой, волосся. Так, да. Така коронка. О, підходить.
And it's flashing so.
А, це на ручку. Це не на пояс. Я думала, це на пояс. Зараз почекай, я поставлю батарейки. Такі на ручку буде, такий браслет. Я думала, це на пояс отак сюди, або великий. А ні, це на ручку. На ручку теж гарно буде.
Зараз поставимо батарейки.
And I'm going to bring them. It's flashing!
Десь гвоздичок, а вон зараз. Бачите, як гарно світиться.
Ой, як працює гарно.
Зараз візьмемо, зараз я закручу.
Емілі подобається? Ема, Ема, подобається?
Почекайте.
It's flashing!
Там нажимати треба його, він буде світитися, я щас тобі розкажу. Почекай. Закручу. Боже, який ти класний собі подарунок знайшла, да? Так. Отак перевертай. На останню ручку, тебе маленька ручка. Все. Повертай, включай. На серединку ось тут. Да, воно там нормально так. На серединку включай. Вау!
Просто як magic.
Да, бачиш, як гарно світиться, да?
Магічний.
Браслетик такий. Да, і ти собі ходиш, воно не відпаде, не бійся, він не впаде, можеш ручкою рухатися. Да, він не впаде. Він добре тримається. Він просто такий тяжкий трошки, да? <laughs>
Why?
А ну, мамі, покажись. Ага.
Яка принцеса.
Це то, да, він крутиться, нічого страшного, хай крутиться. Вона не відпаде.
I'm going to stop.
Не нажимай на кнопку, він зупиниться. Якщо ти будеш нажимати на серединку, то не зупиниться. А якщо не нажимати, то він зупиниться. Все, бач, зупинився. Просто можна носити.
Purple again.
Да, то також під.
Don't forget to subscribe. Bye!